Ми почали залучати людей, волонтерів і дівчат, і хлопців на толоки і на будівництво, але сталося так, що трохи я помічала стереотипне мишлення того, що будівництво – це чоловіча справа. І таке над дівчатами трохи було надто опікування з боку чоловіків. І з цим було складно впоратись досить, тому що дівчаткам було важко впевнено себе почувати наряду з чоловіками, в яких вже є навички там будівництва. Саме тому ми захотіли спробувати зробити проєкт, в якому це буде як safe space для дівчат, які хочуть вкладатися і допомагати руками і саме відбудови країни. З початку цього проєкту у нас вже назбиралось п'ятдесят дівчат. Дівчата хочуть, вони можуть, вони приїжджають, і це значить, що ми трошки посунули цей бар'єр.
Нам от було цікаво, наскільки дівчата і що саме можуть зробити самотужки. Наша стандартна процедура: ми добудовуємо волонтерськими зусиллями будинки до певного етапу, а потім передаємо їх спеціалістам, які вже роблять електрику, газ проводять, каналізацію і ці всі речі, це вже буде не волонтерська праця.
Ми будуємо хату жінці, якій а, в цей дім потрапила російська ракета.
Носила цеглини, замішувала бетон. Мені подобається, я вчусь чомусь новому, і я не знала, що таке дівництво. І я познайомилася з дівчатками, і вони мені розказали про цей проект.
ВеликеДівництво, я зрозуміла, що це нарешті мій шанс долучитись до будівництва. Той спосіб волонтерства, де ти найбільше бачиш свій вклад.
Молодці, вони молодці. Не знаю, я б, не, я б, мабуть, не змогла будинок будувати. Я б землю копала, б город висапала, ну, будинок би, мабуть, ні.